Подивіться, які чудові скриньки Лімож. Ось такі мініатюрні, маленькі, але вони розписані. Ось такі чудові. Тут написано Лімож, клеймо. Це як літак чи щось. Лімож, Франція. Цікаво, до якого часу воно відноситься. Ось така крихітна, ось така крихітна скринька. І ще одна скринька, теж така маленька. Не така вже маленька в порівнянні з першою, але трішки. Так, яке клеймо тут? Grand Special, спеціальне Лімож Франц. Інше клеймо, але теж не сучасне. Це, мабуть, деколь, нанесення. Однакові? Ні, різні картинки. Різні. Побачення. Мабуть, побачення і це. Всі пішли на побачення. Так, і ось така тарілка розписана золотом, накладне золото, деколь і, мабуть, зверху промалювали оце, так? Фрегонарп. Фрегонарп. Можливо, це автор. З цього боку так виглядає. Лімож, Франція. І підставка, щоб кріпилася ця тарілочка, щоб стояла на столі. Ну, такі прикраси раніше були. Така краса. Невеличка, але яскрава. Учора я придбала ось таку красуньку Holland. Це, мабуть, сувенір, але є клеймо Дельф Блау, ручний розпис. Я так дивилася, що це клеймо відноситься до середини двадцятого століття. Це не новодел. Ось така простенька, простенька дівчинка, простенька, гарненька, такий розпис. Ці тарілки японські або китайські. Клеймо тут є, я не знаю, ієрогліфи з пташками такими яскравими.